Потім, потім, <laughs> потім, потім цю тему підхватила. Так, а, а також, як завжди, хотіли вам щось показати, алло, як це робила стара лампочка. Але це все вже діод. Вмикаємо наш повторювач поворота та встановити і отримати ще додатковий.
Ешь, ну я дай прочитаю сначала, я ж текст не знаю.
Давайте будем сниматься, пускай там все молчат.
Сьогодні я розкажу вам, як не попасти.
Ты можешь сказать это с выражением в одном тоне, только с мимикой твоего лица, как ты это умеешь делать?
Сьогодні я розкажу вам, як не попасти.
Рот у тебя злой, зубы скалишь. С самого начала, Миша, нету жизни.
Друзі, ви на каналі Крутого Світла та гарного настрою. Сьогодні я розкажу вам, як не попасти.
Все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Друзі, ви на каналі Крутого Світла та гарного настрою. Сьогодні я розкажу вам.
Вот нахуй ты руку убрал, блядь, сразу. Блядь. Давай по новой будем делать.
Друзі, ви знаходитесь на каналі Крутого Світла та гарного настрою. Сьогодні я розкажу вам, як не попасти на штраф п'ятсот десять гривень, виїхавши за місто і забувши вімкнути світло фар. дев'яносто дев'ять засобів для того, щоб цього не сталося.
Гениально.
Друзі, якщо ви виїхали за місто, то не забувайте вімкнути світло фар, якщо у вас немає штатних Д Х В. Також, якщо у вас галогенові лампочки, як ви знаєте, вони мають обмежений ресурс. Тому бажано поміняти їх на світлодіодні, які мають нормальний ресурс, вони виглядають яскраво і вашу машину буде краще помітно на дорозі. Фари у всіх приблизно однакові, але рішень Д Х В дуже багато, і ми їх сьогодні вам покажемо. Ми почнемо з класичного варіанту, який запропонувала більше десяти років тому компанія Philips. Потім цю тему підхопив Osram і усі інші. Але про класику ми сьогодні окремо поспілкуємося. В чому головний їх плюс? В тому, що вони відповідають усім нормам та стандартам Євросоюзу. Як вони підключаються і як вони виглядають, зараз ми подивимось разом.
Three, two,
one.
Ходові вогні на прикладі Philips Daylight дев'ять. Розпаковка. У комплекті два світлодіодних модуля, проводка для та дроти для підключення, універсальне кріплення, блок управління, коробка та інструкція. Для тих, хто хоче надати стилю власній автівці, існує багато варіантів. Самий класичний – це ангельські очі, які бувають з функцією Д Х В та поворотами. Також існують скоби різної форми в стилі різних моделей авто. А також у нас відімкнулися наші,
A few moments later.
а також існують різні варіації рісничок, які можна підібрати відповідно до конкретної фари та встановити і отримати ще додатковий повторювач поворота.
Three, two, one.
Ангельські очі. Їх буває величезна кількість. Бувають молочні, бувають коби, бувають з функцією поворотом, з притуханням і таке інше. Але в будь-якому випадку вони потребують розкриття фари.
Three, two, one.
Поднимите мне веки. Не вижу.
Ріснички А Е С – це один з кращих виробників цієї прикольної теми. В комплекті мінімальний набір – це самі ріснички, які бувають знову ж таки з бігущим поворотом або з мігаючим. Вони от таким чином вони збираються і розбираються. У комплекті йде для кожної сторони окремий драйвер.
Three, two, one.
Підключення максимально просте, плюс і мінус це в нас або на габарити, або підключається через отакий блок, якщо він потрібен для того, щоб у ці штуки відповідали усім стандартам Д Х В. Плюс окремий дріт у нас жовтенький, відповідно на повторювач повороту.
Three, two, one.
Один з останніх трендів автосвітла – це скоби. Дивимось, вони існують з повторювачем поворота, з функцією Д Х В, а також, як в нашому випадку, з функцією Р Ж Б. Встановлюємо додаток на свій телефон та керуємо цими приколами, переклю-, перемикаємо колір і функції, які нам подобаються. Штука прикольна, трендова. В кого крута машина, така штука не завадить. А зараз ми підійшли до самого-самого смачного. Це світлодіодні лампочки, які не потребують розборки фари. Це перше. І по-друге, вони зберігають зовнішній вигляд таким, яким він є, але додають до нього ту саму родзинку Д Х В.
Three, two, one.
У чому прикол таких лампочок? Ми беремо будь-яку звичайну галогенову або ксенонову фару. І що ми робимо? Виймаємо лампочку, яка у нас виконувала функцію поворотника. Як завжди, у нас щось пішло не так, але лампочка в руках, і замість неї ми вставляємо лампочку, яка буде у нас виконувати які функції? Звісно, вона буде виконувати функції у нас. По-перше, це функція Д Х В. Як ви бачите, зовнішній вигляд фари у нас залишився тим, яким він був. Але ми отримали отакий красивий білий насичений колір. І плюс, коли ми вімкнемо наш поворотник, вона буде виконувати свої функції, як це робила стара лампочка. Але це все вже діод. Виглядає краще, функціонал відповідний. Працює наша Д Х В. Вмикаємо наш повторювач поворота. Поворот відпрацював. Вимикаємо поворот. І Д Х В вмикається у нас автоматично. На початку нашого відео ми вам розказували, що дивіться і зекономите п'ятсот десять гривень. Але зараз ми вам розкажемо, як зекономити десять тисяч гривень, не купивши отаку шнягу на AliExpress. Чому? Дивіться самі.
Ну, ця лампочка насправді виконує ту саму функцію, яку ми тільки що показали, вставили в Mercedes. В принципі, таку лампочку теж можна вставити в будь-яку фару і отримати такий же самий результат. Але якщо у наборі ви побачите отакий резистор на п'ятдесят ват, то будьте дуже уважні. От у нас є вже попередній тест, де ми пропалили, бачите, да? Пропалили фару. Але я думаю, що витрачу там декілька хвилин свого часу і покажу, як цей резистор ще раз пропалить цю фару. Яким чином? Резистор дуже сильно нагрівається, це об'єктивно, але цієї інформації завжди ніхто не указує в описі до товару. І частіше за все люди цей резистор закидають внутрь фари, все підключають як то потрібно, і який результат можна отримати. Дивимось, шок-контент заради вас підключаю, дивіться, оцінюйте і не робіть наших помилок. У нас йде запуск часу. Залишаємо резистор. Підімкнули, у нас зараз е, спрацював режим поворотника. Уявіть собі, що ви залишили машину на парковці, на аварійці. Резистор десь лежить у фарі. Що буде через п'ять хвилин? Засікаємо час.
A few moments later.
Я обіцяв п'ять хвилин, три хвилини часу, дивимось на результат. Наш термометр, ми дивимось, фіксуємо сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто дев'яносто температура нашого резюка. Дивимося, що з ним сталося. Він вже провалився вниз. Давайте попробую його вийняти. Ого! Ми отримали... А, а, а! Ми отримали отакий результат. Вже пластик вже димиться і, і по великому рахунку може запалити нам фару. І можемо подивитися, ой-ой-ой-ой-ой. Отака дірка в нас у фарі. Якщо ви, ну, скажімо так, вчасно не зорієнтувалися, дирка то таке, але може статися даже пожежа. Якщо ви купили такі, придбали собі такі штуки, то такий резистор як мінімум треба винести за фару і прикріпити їх на метал. Але AliExpress і будь-який інший продавець не вкладає інструкцію, в якій це буде написано. Тому будьте уважні.
М-да, до чого це я? А, наразі, дивіться, друзі, якщо у вас у комплекті отой самий прісловутий резистор є, бачите його, то прийміть до уваги, що треба бути дуже-дуже обережним. І, в принципі, не саме погана річ, але треба брати до уваги то, про що ми вам сьогодні показали. І можете подивитися наш резистор постраждалий. І, відповідно, в нашій фарі додався ще один отвір. Для того, щоб було все простіше та зручніше, обирайте такі ж самі приколи, але з блоком, отаким от з драйвером, який не має резистора. Якщо ми взагалі говоримо про нормальний варіант, це АО Zoom. Він у нас є під різним соусом. Це отака лампочка, відповідно, яка має з кожного боку по два кристали. Один виконує функцію Д Х В, інший функцію повторювача поворота. Маємо отакий малесенький драйвер. Для чого він вам потрібен? Для того, щоб він не гріється так, як резистор. Відповідно, у комплекті у нас є два перехідники. Це у нас В двадцять один. І також давайте заглянемо у коробочку. І ще у нас є отакий додатковий перехідник. В залежності від того, яка у вас лампочка, ну, а саме цоколь лампочки на поворотнику, обирайте той варіант, який вам потрібен. Вийняли лампочку, у нас по колу йде така резинова муфта, як ви бачите. Вона дозволяє в будь-який отвір вставити та зафіксувати лампочку. Відповідно, цей роз'єм ми вмикаємо, вставляємо там, де був за... було живлення для лампочки. І також у нас є два додаткових дроти. Білий дріт – це у нас, відповідно, Д Х В. Ми його підключаємо до запобіжника. Е, ну і він нам подає постійно дванадцять вольт, і лампочка постійно працює. І у нас є ще додатковий синій дріт, який нам дозволяє вимикати цю лампочку. Чому? Тому що якщо ми її залишимо, е, і наше Д Х В буде працювати, коли вже стало темно, коли ми вімкнули, е, наші габарити або ближнє світло, то ця лампочка, відповідно, за рахунок св-, своєї яскравості, буде засліплювати інших. Також, друзі, існують на ринку Ну, скажімо, декілька варіантів нормального якісного продукту. Це Торсен, лампочки, які приблизно таку ж саму функцію виконують. А також існують лампочки No Name, але вони теж не мають резистора. Вони також мають, як ви бачите, такий от, как би, сучасний драйвер, який комутує. Лампочка виглядає трошечки по-іншому, але її функціонал такий же самий. Також у нас відповідний как би, цоколь. І ну, наразі це більш дешева альтернатива. У нас, як ви бачите, тільки один дріт, і така у нас лампочка не буде вимикатися і притухати, якщо ми вимкнемо, вімкнемо ближнє світло або габарит. Тому, якщо у нас даже, скажімо, така лампочка, і ми хочемо, щоб вона працювала як того потребує Д Х В, а саме у нас є правила дорожнього руху, які регламентують, як вона повинна працювати. Ми докупаємо отакий блочок, який всі ці речі вирішує. Лампочка буде вимикатися, нікого не засліплювати, а вдень вас будете, будуть бачити добре, все буде так, як воно повинно бути. Ну і плюс ви бонусом отримаєте світлодіодний повторювач поворота. Вот і сказочки конець, а хто дивився, молодець. Сподіваюсь, наше відео допоможе вам зробити вибір Д Х В. З вами був Вапіла Ігор та команда. До зустрічі в нових відео. Пока. Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.